Коли ми говоримо про ці історії, то варто не забувати, що за кожною такою історією стоїть доля людини. І саме людини, засудженої до довічного позбавлення волі. Чому ми почали розповідати про історії засуджених до довічного позбавлення волі? Для того, щоб показати глибину проблеми. Це стосується будь-якого засудженого до позбавлення волі, який вимагає перегляду своєї кримінальної справи разом з своїми адвокатами. Ми почали робити фільми по таких справах, такі як Олександр Рафальський, Володимир Панасенко, Максим Орлов, і почали висвітлювати ці події, написали книжку. В цій книжці ми зібрали європейську практику, практику Європейського суду з прав людини. І в даному випадку в цій книжці описується справа Вінтер проти Великої Британії, в якій Європейський суд зазначає, що покарання у вигляді довічного позбавлення волі без можливості коли-небудь звільнитися, якщо держава не надає такої можливості, це вважається жорстоке поводження. Але ж е, на сьогоднішній день ми говоримо про інше, ми не говоримо про покращення умов утримання. Хоча на сьогоднішній день в парламенті в першому читанні пройшов законопроект під номером двадцять два дев'яносто два. Цей законопроект якраз передбачає можливість звільнитися умовно достроково для засуджених довічно, а також покращення умов утримання, переведення на інші умови утримання і таке інше. Але знову ж таки, як можна говорити про покращення умов або умовно дострокове звільнення для людей, засуджених без вини? Тому, на мій погляд, найголовнішим питанням перед державою має стояти питання виправлення судових помилок. Тому що без виправлення судових помилок, без виправдальних вироків і без покарання тих осіб, які причетні до фабрикації матеріалів справ, які причетні до катувань, жорстокого поводження, неможливо побудувати правову державу. Неможливо говорити про справедливий суд. І от е, в цій книжці, знову ж таки, вперше була озвучена теза, що було б корисно нашій державі, Україні, використати досвід сусідньої братньої Польщі. Наприклад, в Польщі є така практика, є законодавча така ініціатива, яка працює і, власне, мова йде про повноваження Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, про повноваження омбудсмана. Ми почали комунікацію з польським офісом омбудсмана через радника польського посла. Ми відправили запит, отримали відповідь. Потім знову відправили запит, знову отримали відповідь на предмет того, як працює інститут омбудсмана в Польщі. Так от, омбудсман в Польщі наділений повноваженням і має компетенцію звернутися до Високого суду щодо перегляду будь-якої справи, яка набрала законної сили. Причому омбудсман не обмежений в термінах, не обмежений в можливостях і може це зробити як за власною ініціативою, якщо справа резонансна, якщо вона набула суспільного розголосу, так і за клопотанням сторони. На сьогоднішній день перше читання в парламенті пройшов законопроект під номером двадцять один нуль сім. Цим законопроектом в пояснювальній записці зазначено, що е, Цей законопроект передбачає розширення повноваження омбудсмана і можливість звернення з касацією у випадку, коли особа пройшла всі національні процедури і скаржиться на неправосудний вирок, скаржиться на порушення прав людини в суді. Це абсолютно логічно, тому що насправді омбудсман може фіксувати порушення прав людини, наприклад, під час слідства. Це мова йде про катування, жорстоке поводження, але коли справа переходить в суд, то тут омбудсман підіймає руки і каже, це я не можу втручатися, бо це буде вважатися як тиск на суд. І от в цьому контексті якраз дуже корисний цей законопроект, який би дозволяв безпосередньо втручатися омбудсману вже після проведення всіх національних процедур і апелювати до високого суду з клопотанням про перегляд такої справи. Але знову ж таки, в цьому законопроекті двадцять один нуль сім зазначені обмеження. Півтора року для звернення омбудсмана з такою касацією, з таким клопотанням. Фактично всі наші клієнти, які перелічені в цій книжці, а ми на сьогоднішній день маємо більше десяти прикладів осіб, засуджених до довічного позбавлення волі, які викликають розумний сумнів. Ми не можемо сказати про вину або невинуватість. Про це має сказати суд, але суд має бути справедливий. І от на цьому тлі ми все ж таки наголошували на тому, щоб до другого читання цей законопроект був внесений з правками. Ми пропонували компроміс, принаймні залишити цей законопроект такий, як він є в такому вигляді, але для довічників це обмеження півтора року, щоб були зняті. І ось е, безпосередньо такі дискусії тривали, і вони в подальшому будуть тривати. І для того, щоб вирішити це питання, експерти реанімаційного пакету реформ зареєстрували в парламенті законопроект під номером двадцять тридцять три А. Цей законопроект передбачає зміни до Кримінального процесуального кодексу в перехідних положеннях, які безпосередньо передбачають перегляд кримінальних справ осіб, які були засуджені за кодексом тисяча дев'ятсот шістдесятого року, в разі, якщо є суттєві порушення прав людини, там є чотири критерії, за якими особа може звернутися. Якраз ці критерії, які ми зазначаємо, що свідчення були отримані під катуванням, від яких особи в суді відмовилися. Якщо особа була допитана спочатку як свідок, потім вона стала підсудним і була засуджена, або якщо, наприклад, вирок суду не відповідає фактичним матеріалам справи. От, наприклад, у справі Олександра Рафальського засуджено четверо осіб до довічного позбавлення волі. Двоє з них вже померли. Причому після рішення суду. Один помер за таких загадкових випадках, коли адвокати фіксували тілесні ушкодження, а констатація смерті була як від серцевого нападу. І ось безпосередньо, якщо прочитати вирок Олександра Рафальського, то зазначено, вина підсудних доведена, дві крапки, і починається перелік, результати експертиз, свідчення свідків, Явка з повинною. І отакий перелік, наприклад, із двадцяти пунктів, але якщо взяти кримінальну справу і по пунктах розібрати ці так звані докази, то виявляється, що експертиза свідчить взагалі про непричетність цієї людини. Свідчення, отримані під тортурами, від яких особи в суді відмовилися, свідчення свідків навпаки свідчать про те, що Олександр Рафальський і інші не причетні до цієї справи. Тому фактично цей вирок, він фактично не відповідає матеріалам кримінальної справи. І що з цим робити? А насправді ці особи в більшій частині вони були засуджені першою інстанцією апеляційним судом. Тобто, якщо людина вкрала курку або мобільний телефон, її судив суд першої інстанції, суд районний або місцевий. Людина могла звернутися з апеляцією в апеляційний суд і звернутися з касацією до Верховного суду. Особи, які засуджені до довічного позбавлення волі, були позбавлені навіть цього права оскаржити рішення в касаційному порядку, тому що апеляцію в них фактично розглядав Верховний суд. І знову ж таки цей Верховний суд розглядав касацію. Як може той самий суд скасувати своє власне рішення? І тому, крім усіх цих нюансів, а ще ці особи, ця категорія осіб, вони ще були позбавлені можливості реалізувати своє право на касаційне оскарження. Я нагадаю наостанок, що в нашій країні найбільша кількість осіб, засуджених до довічного позбавлення волі. Ця цифра навіть втричі більше, ніж в Росії. Я нагадаю, що в Україні це єдина країна, де засуджені довічно жінки. Ні в жодній країні Європи немає осіб, які засуджені довічно жінки. В Росії немає жінок, які засуджені довічно. От нещодавно до нас звернулися дві жінки, Одаренко Кристина Юрівна і Кушинська Любов Васильівна. Вони стверджують, що вони відбувають покарання за довічного позбавлення волі без вини. Наприклад, Кушинська Любов, вона вже п'ятнадцять років намагається оскаржити судовий вирок, і це неможливо. Одаренко Кристина, в неї ситуація трошки краще, тому що вона ще чекає касаційного провадження, і ще можливість така все ж таки є, що касаційний суд скасує все ж таки це рішення і перегляне в новому складі, новим судом. А насправді це питання дуже важливе. І, на мій погляд, я знову ж таки повернуся до першої тези, що доки в нашій країні не буде перегляд справ, які викликають розумний сумнів, доки в нашій країні не буде йти мова про публічний процес, про змагальний процес, ми не можемо говорити про справедливий суд. А без справедливого суду неможливо побудувати правову країну.
Цю вже тему ми обговорюємо публічно з паном Андрієм не вперше. І в Києві ми зустрічалися, солідна була публіка з числа відомих адвокатів, юристів, але все-таки головна проблема Це повна відсутність в нашій державі такого органу, як прокуратура. Навіть не повна відсутність, ця структура абсолютно особливо небезпечною є для суспільства. Повна відсутність судової системи. Її як такої, і не втомлюється наш прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, повторювати, немає. І це головна проблема. Щодо того, що вже позначив пан Андрій, значить, от я ілюструю, я спеціально запитав, а де табличка, отут третя, прокуратура області. Я особисто про цю конференцію особисто на прокурора області направив запрошення, давайте відповідальну особу і по Максиму Орлову прозвітуємо, як ми от матері і сестрі дивимося відверто в очі, і ми вважаємо, що чесно свою справу, так і ви скажіть, що ви робите зі справою Максима Орлова. Нікого немає. Шановна інформагенція теж запрошувала, нікого немає. Перед три вже прокурори після Майдану змінилося, та? Перед кожним прокурором публічна зустріч, і явно, пан колега не збрехати, я кажу, під особливим контролем громадськості справа Мари, Максима Орлова, ну і Олександр Козлов там, він хоч на строковий термін ув'язнення. Що ми зробили? В таких випадках, які механізми, якщо я займаюся справою Максима Орлова, це є чотириста п'ятдесят дев'ята стаття нового ка пе ка України, нововиявлені обставини. Нововиявлені обставини є, коли є доведені судом, а може і не завжди судом, зловживання слідчого. Дуже просте питання. Ми робимо зразу на прокурора області заяву про кримінальне правопорушення і просимо притягти до кримінальної відповідальності, провести відповідні слідчі дії слідчого У М В С України в Дніпропетровській області Жулінову. Тобто ми написали не просто заяву про кримінальне правопорушення, ми по крихті розібрали цю справу і написали, чітко розписали на дванадцять сторінок кожну слідчу дію, яка підтверджує, що Жулінова цю справу сфальсифікувала. Ну, звичайно, приходить з трьох речень нам відписка. Ми оскаржуємо бездіяльність прокурора області в Жовтневому суді. І восьмого, от і родичі були його там, восьмого травня минулого року суддя слідчий Жовтневого районного суду Брага Артем зобов'язав прокуратуру області відкрити кримінальне провадження за фактами зловживань слідчого Жулінової, які привели до ув'язнення Максима Орлова. Що ж далі відбувається? Справа потрапляє в провадження слідчого прокуратури Дніпропетровської області Сергія Миколайовича Бойка. Він, звичайно, ми вперше з ним контактували, людина дійсно, мені здалось, професійна, порядна. І ми вирішили, що давайте визначимо день зранку до вечора, вздовж і поперек цю Жулінову допитаємо по кожному факту, по кожній деталі. І я кажу Сергію Миколайовичу, я готовий впасти перед цією Жуліновою, я її не бачив, на коліна, якщо вона мені за цей день наведе хоч один доказ, що дійсно Максим Орлов хоч у чомусь винен. Що робимо далі? Визначили п'ятницю, по-моєму, якийсь день.
Дзвонить Сергій Миколайович. Мені, ви знаєте, як дізналося начальство прокуратури області, що це буде такий допит, вони зразу мене перевели на іншу ділянку, буде інший слідчий займатися. І вже рік я шукаю іншого слідчого. Мені таки відповідають по телефону, що справа закрита. Як же закрита, якщо нічого, убрали слідчого порядного і ховають цю справу. Далі що розвивається? І справа закрита. Я вже, і міняються там начальники управлінь слідчих, міняються прокурори, я кожному пишу, де справа Жулінової, кримінальна справа. Нема. Остання відповідь мені приходить, і ну з ким я таки не зустрічав. Приходить відповідь, що вам належним чином постанова про закриття кримінальної справи надана. Кажу, хто мені надавав, бо я, є постанова про закриття, і вона оскаржується в суді першої інстанції, і в суді апеляційному. Далі, е, нема. Значить що, я тоді що робити? Звертаюся до Жовтневого суду, прошу скасувати постанову про закриття кримінального провадження і витребувати з прокуратури області. І от зараз суддя Ходаківський буде витребовувати постанову про закриття кримінального провадження. І я хоч дізнаюсь автора цієї постанови, щоб знову порушити про нього кримінальне провадження. Отаке робиться в нас з прокуратурою. І все одно ми не опускаємо рук, все одно ми працюємо, бо це людські долі. І коли я з Максимом, ви бачили, що я з ним зустрічався в так званому Бублику, це у Криворозі така колонія, там довічно засуджені, довічно засуджені ще в нашій області також відбувають покарання у нас на Західному вісімдесят дев'ятій колонії. І я сказав: дитино, я все життя покладу, щоб тебе звідси витягти. І щоб ця Жулінова сиділа довічно. І не менше. І розумієте, там, от згадував Максим адвоката, адвокат там була, яка дійсно його саджала. Це Ірина Тооде, багаторічний слідчий Тооде. Дві букви О. Вона адвокат, ну вона багаторічний слідчий Ленського райвідділу міліції. І як я вам скажу, така справа серйозна. Вона касацію написала на півсторіночки, ви чули таке касаційну скаргу на півсторіночки, і написала, що суд не учел положительних характеристик. Уявляєте? Ну навіть за такою касацією касаційна інстанція скасувала цю справу. А от згадував Максим ще відеовідтворення ситуації. Ви ж розумієте, слідчі дії, коли злочин, вони відеовідтворення оцих місця подій, як воно сталося. Звичайно, Максим плутався, не міг два слова зв'язати, бо він до цього злочину не причетний. І вони просто зіпсували цю плівку, розумієте? В апеляційному суді розглядали зіпсувати. Так чого ж не перезняти відеотворення? Така ситуація.